Так, не чути було. Для початку традиційно представлюся, розповім, про що будемо говорити та скільки часу вашого займу. Я Владислав Кравець, мені двадцять дев'ять років, я колишній військовий. От бачите, навіть прапор мені побратими прислали в подарунок. <laughs> Дуже гордюся цим. Говорити ми сьогодні будемо, я зроблю вам невеличку презентацію компаній, партнерів, з якими ми працюємо, а також презентацію бізнесу. Ефір, я думаю, по часу буде хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому, як то кажуть, вмощуйтесь зручніше і слухайте. Зараз я включу демонстрацію екрану і за допомогою слайдів буду з вами спілкуватися. Так, зараз, зараз є. Перед цим, як почну представлення партнерів наших, з якими ми співпрацюємо, а також бізнесу, коротенько пробіжуся по продукту, що це таке, навіщо воно потрібне і як зробити так, щоб в старості не бідувати. От якщо ми подивимося на наше життя, то його умовно можна поділити на три періоди. Перший період – це навчання, садик, школа, університет. Другий період – це період заробіток, роботи, ми працюємо, заробляємо гроші. І третій період – це відпочинок. Але в Україні він називається пенсія. І так виглядають, на жаль, наші сьогоденнішні пенсіонери українські. Період навчання нас забезпечують батьки, тобто своїх грошей нема. Другий період, коли ми починаємо працювати, у нас іде фінансовий зріст. І от рано чи пізно він, цей зріст, закінчиться. Тобто обов'язково це неминуче буде останній робочий день. Що ж буде потім? Потім буде дуже стрімке фінансове падіння. Ріст цін, інфляція, ці всі чинники загонять людей в бідність. Вгору ми більше зростати не будемо в фінансовому плані, маю на увазі, так як ми вже не працюємо. І на тому самому місці ми не зможемо залишати. Тобто, наприклад, отримали зарплату двадцять тисяч і спускаємося, падаємо на дві тисячі солідарної пенсії. І щоб цього спаду не було, щоб не виживати, нам потрібно з вами, кожному з вас, самостійно накопичити капітал, якщо ви хочете жити багато. Так виглядають пенсіонери за кордоном. Погодьтеся, що пенсіонери Європи та Америки, вони живуть набагато краще. Як думаєте, за рахунок чого вони там живуть?
Насправді, от якщо ввести в Вікіпедії страхування життя в Україні, то воно виб'є наступні рядки. Давайте я вам їх зацитую. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Люди там самі собі накопичують в компаніях страхування життя. Ваша пенсія буде в п'ять разів менша, ніж зарплата. двадцять відсотків буде платити тільки держава. Це ця сама солідарна пенсія, на яку живуть наші сьогоднішні пенсіонери. Пенсія європейця складається з трьох джерел. Перше джерело – це солідарна пенсія двадцять відсотків, потім тридцять відсотків державна накопичувальна. В Україні, до речі, вона не працює. І третє джерело, як бачите, більшу частину складає, да, понад п'ятдесят відсотків, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Так виглядають от пенсіонери за кордоном. десять відсотків рекомендується накопичувати, відкладати. І от якщо кожного дня відкладати по п'ятдесят п'ять гривень, це вже буде за рік двадцять тисяч гривень. Вроді б, начебто і невеликі гроші п'ятдесят п'ять гривень, але двадцять тисяч гривень в рік є. Як працює накопичення? Якщо відкладати кожного року на протязі тридцяти років по двадцять тисяч, то коштів самостійно накопичених буде шістсот тисяч. Ясно, що є інфляція, вдома вони по-любому знеціняться, але якщо ще в гривнях їх тримати, то взагалі буде, да? Ну, нічого не буде стоїти. В цих міжнародних компаніях гроші не тільки зберігаються, а вони працюють. Компанії дають в середньому дванадцять-чотирнадцять відсотків річних прибутку. І от за рахунок такого довгого терміну і складного відсотка самих лише відсотків може бути в три рази більше, тобто один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тобто людина в шістдесят років, коли буде виходити на пенсію, забирає собі такий от невеличкий сформований капітал пенсійний два мільйона чотириста тисяч гривень. Саме так роблять в усіх розвинутих країнах світу, Європи, Америки. Точніше, Європи і Америка окремо. В нашому житті, другий період, коли ми працюємо, бувають різні форс-мажори, травми, хвороби, інвалідність і навіть померти можна, так як ми живемо в Україні, не захищені від цього. І ці всі ситуації несуть за собою фінансове падіння, дуже стрімке. А якщо в сім'ї помирає годувальник, то сім'я взагалі скочується в боргову яму, одним словом, і потім дуже важко їй звідти вибратися. На цей, на ці всі випадки в страхових компаніях передбачені основні такі страхові захисти. Перше, це смерть по хворобі або по віку. Людина отримає ту суму, яку вона мала би накопичити за цей період, який стоїть в договорі. Да? Другий основний захист – це трагічна смерть, наприклад, Д Т П. Людина загинула, і от вона отримає ту суму, як з відсотками, яку мала би накопичити. Да, відсотки ці один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ну, звичайно, гроші людину не повернуть, але все-таки родині буде легше, буде легше піднятися. І третій основний захист – це е, втрата непрацездатності, інвалідність. Це перша, третя група. І от компанія від одного мільйона вісімсот тисяч буде виплачувати там якийсь відсоток. Це вони там самі будуть визначати і виплачувати. Є такі ще додаткові захисти від травм, опіки, переломи, госпіталізація, перелом зуба. До речі, за перелом зуба я отримав виплату, у мене була виплата. Так, онкологія, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція, коронавірус, критичні хвороби. Це ці всі випадки є покриття страхове. Тобто краще, щоб страхова компанія покривала, ніж це все оплачувати зі свого карману. Так, отак коротенько ми пробіглися по продукту. Тепер починаємо. Давайте, якщо у кого є питання, то включайте мікрофон, говоріть або піднімайте руку. Василь, давайте я вам також включу мікрофон. Якщо є питання, то задавайте, не соромтесь. Якщо ні, то буду розпочинати презентацію компаній, компаній партнерів наших і самого бізнесу. Так, ну добре. Ми співпрацюємо з такими гігантами, як Уніка австрійська. От ви можете бачити, в неї рік заснування тисяча вісімсот одинадцятий рік у Відні в Австрії. Вона має понад одинадцять мільйонів клієнтів і працює в двадцяти двох країнах світу. Так само є гігант, американська компанія MetLife, яка була заснована в Нью-Йорку, США, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Вона має по світу сто десять мільйонів клієнтів. Уже я впевнений, що більше, ніж ці сто десять, але уявіть, це як майже три населення України, так, клієнтів скільки в неї по світу. І працює в сорока країнах світу. Тобто, коли мені говорять, що та це все лохотрон, це розводняк, мене кинуть. Ну, тут якщо включити, вімкнути критичне мислення, да, компанії такі гіганти, стільки клієнтів, набивали свій авторитет понад два століття і прийшли в Україну, зайшли на ринок України, щоб кинути когось на двадцять тисяч гривень в рік. Це абсурд. Так, ідемо далі. Також є у нас ще три компанії-партнери. Це ТАС, українська, заснована в двохтисячних роках. До речі, українська компанія ТАС, вона є власником Монобанку, хто не знав. Vienna Insurance Group, також Австрія, рік заснування тисяча вісімсот двадцять четвертий рік, і Кадилайф Словенія тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Це всі п'ять компаній-партнерів, з якими ми співпрацюємо.
Також я вам зараз покажу на прикладі американської компанії MetLife, яка є в списку Forbes. Тобто, от ми бачимо, вона на сто п'ятдесят сьомому місці MetLife. Йдемо далі. Тут ось посортовано, ви можете бачити, так, пере, перестрибнув. От, MetLife сто п'ятдесят сьоме місце, потім двісті сімнадцяте Volvo, тобто вона більша за Volvo. двісті двадцять друге місце – це McDonald's, яким ми всі з вами користуємось, також більша за McDonald's. двісті тридцять дев'яте місце Nike, триста шосте Xiaomi, телефони, да? триста сорокове Renault автомобілі, триста сорок перше Nissan, триста сорок друге Panasonic і вісімсот дев'яносто друге Adidas. Тобто оці всі світові бренди, світові компанії, якими ми з вами всі користуємось, по суті, да? MetLife, вона всіх їх обігнала. Ну, це не дивно, так як активи в неї понад вісімсот мільярдів доларів. Уявіть, да, які розміри. Документи. Документи – це ліцензія від Нацкомфінпослуг від Національного банку України, витяг з Державного реєстру фінансових установ, єдиний державний реєстр виписка. Це все, друзі, перевіряється через Мін'юст за номером документу. Банки-партнери. Можливо, ви чули і навіть знаєте, я думаю, що українські банки, такі як О Т П, Ощад, Кредит Агриколь, Райффайзенбанк, Укргазбанк, вони, вони ці всі українські банки є партнерами компаній. Не всіх, звичайно, але MetLife ТАС точно є. Тобто вони продвигають їхню продукцію в банках. Якщо хтось приходить оформляти свою карточку чи ще по якомусь питанню, то вони пропонують їхню продукцію, співпрацюють, так сказати. Є так само страхові компанії, у кого є додаток Приват двадцять чотири, є ці страхові компанії. Якщо ви зайдете в Приват двадцять чотири, там є кнопка така оранжева «Платежі». От ви тиснете на цю кнопку «Платежі», потім є от страхові компанії, зонт такий натискаєте. І також, от дивіться, є всі компанії ТАС, MetLife, потім Unica, Vienna Insurance Group, Граве, тобто всі компанії-партнери там є в додатку Приват двадцять чотири. Так, ідемо далі. Це приклад полісу, точніше програми «Золотий капітал» називається.
От якщо ми візьмемо, що жінка тридцять років, вона взяла собі на суму тридцять тисяч гривень, кожного року вона буде собі відкладати таку суму, і до шістдесяти п'яти років, тобто тридцять п'ять років вона буде відкладати. Якщо не буде індексувати, то накопичить собі чотири мільйони шістсот двадцять вісім тисяч. Якщо з індексацією, то це буде понад десять мільйонів гривень. В неї буде пенсійний капітал. Також основні захисти – смерть по хворобі, смерть по нещасному випадку, непрацездатність, онкологія, переломи, опіки, травми. Ну, ви можете бачити, які суми покриття. Йдемо далі. Так, Junior Capital – це для дітей такі накопичувальні програми. Якщо дитині там років п'ять або тільки народилася, батьки беруть в Європі, я маю на увазі, відразу їй поліс накопичувального страхування. От дитині п'ять років, да, взяли е, на суму п'ятнадцять тисяч гривень, невеличка в рік, і до двадцяти п'яти років, тобто на двадцять років. З індексацією вона отримає дитина сімсот тисяч гривень капітал, в неї буде на вхід в доросле життя. Зможе вивчитись на ці гроші, можливо, купити автомобіль, відкрити свою власну справу або е, зробити перший внесок на квартиру. На квартиру. Ну, це досить таки мудро і розумно так робити. І так само захисти є травми, хірургічне втручання, настання захворювання, дитячі критичні захворювання, так як діти часто хворіють, да, госпіталізація. Це все покривається, друзі. Пакети. Тут ви можете бачити різноманітні пакети на цьому слайді. От е, зараз самі ходові це, е, дивіться, предпоследній в правому верхньому кутку посередині сорок тисяч на двадцять років і сорок тисяч на тридцять років. Люди так от собі беруть. Хоча, да, війна, незрозуміло, звідки гроші беруться, але люди, які розуміють, що це потрібно, що це крутий насправді продукт, вони це собі беруть. Е, як ви от з присутніх на ефірі, як ви уявляєте собі ваші шістдесят п'ять років? Чи хотіли б ви так само, як оці от дві сімейні пари, да, два чоловіка, дві жінки, відпочивати десь на березі океану, подорожувати, допомагати дітям, а не навпаки, як в нас зараз є? Оце все може у вас бути. Тепер переходимо потихеньку до е, ринку, до самого бізнесу. Перспективи ринку в Україні колосальні. От ви на слайді можете бачити, що один і шість відсотка тільки є клієнтами. Насправді вже два відсотка населення України користуються послугами цих міжнародних компаній.
Так, перспективи ринку. Давайте я вам зараз зачитаю. За кордоном левова частка людей накопичує собі кошти на пенсію в компаніях страхування життя. В таблиці наведена цифра, кількість коштів, яка відкладається в перерахунку на одну людину в компанії страхування життя. В Україні найнижчий показник в Європі – всього п'ять доларів на людину. Тобто уявіть, якщо поділити на всіх людей, на всіх українців ці гроші, які відкладаються українцям, то тільки п'ять доларів на кожну людину в рік. Ну це капля в морі. В Європі а, страховий бізнес він генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують В В П країни. Тобто уявіть, які компанії ці гіганти, якщо вони навіть перевищують валово внутрішній продукт країн. Україна – одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. Ну, це не дивно, тому що страхові компанії зайшли на ринок України в двохтисячних роках, коли, ми, коли був прийнятий закон України про страхування, і почали надавати свої послуги українцям. Так, ідемо далі. Чому такий важливий ринок? Тому що дев'яносто вісім відсотків це майбутні потенційні наші клієнти. А я вам гарантую, що всі українці в майбутньому будуть клієнтами. Просто хтось раніше це зрозуміє, а хтось пізніше. Але всі все одно будуть. Чи хотіли б ви отримати можливість от, забезпечити життя сім'ї, отримати визнання, жити вільним життям, не залежати від роботодавця, подорожувати, нові успішні друзі, допомагати іншим людям? Це в нас в нашій сфері тут все є. Зараз я вам буду пропонувати бізнес-модель двадцять першого століття. Продукт, як ви зрозуміли, це насправді унікальний. Він вирішує дві глобальні соціальні проблеми кожного українця. Це проблема пенсійного забезпечення. І друга проблема – це медичного забезпечення так само. Бо якщо перша проблема, ми бачимо, як живуть наші пенсіонери, виживають на ту мінімальну солідарну пенсію. І так само медичне забезпечення. Да? От багато зустрічаються TikTok, YouTube та всюди, в усіх соцмережах люди збирають гроші на операцію там, дітям, собі. Ну, немає грошей у людей. І якщо немає в людини грошей, да, там, на ту операцію, то хоч помирай, як то кажуть. Компанії це все компенсують. Унікальний продукт є. Плюс вільний ринок, ви побачили, що тільки два відсотки населення України користується, тобто можливості ринка колосальні, роботи не початий край. І оці два складових, тобто унікальний продукт і вільний ринок, це дорівнює успішний бізнес.
Як працює наша система? Насправді все дуже просто. Є фінансовий консультант, тобто я, або, можливо, в майбутньому хтось з вас, клієнт і страхова компанія. Фінансовий консультант надає інформацію клієнту. Клієнт такий: о, ну да, у мене навіть там двадцять років стажу, на що працювати ще офіційно, да? Збирати той стаж, якщо все одно пенсія буде дві тисячі. Да, класний продукт, я б хочу його взяти. Потім ми оформляємо заяву, це все робиться в онлайн варіанті, режимі точніше. Клієнт оплачує гроші, так як ви бачили на попередніх слайдах, це все є в Приват двадцять чотири, в Монобанку, до речі, так само є. І е, страхова компанія випускає поліс клієнту, надсилає Укрпоштою або новою поштою на адресу, яку вказав клієнт. І нам виплачує комісійну винагороду. Все дуже просто працює. Хочу відразу наголосити, що ми не є страховими агентами. Ми будуємо власний бізнес, власну мережу в брокері. Хто такий брокер? Брокер – це посередник між страховою компанією і клієнтом. І саме в цьому брокері ми будуємо собі бізнес. Якщо порівнювати, то є от А Т Б мережа, да? Фора мережа, там, Велмарт мережа, та багато таких мереж є, заправки мережі є. Тут так само, тільки ми будуємо не з заправок чи з Фор, чи з А Т Б, а з партнерів. Все дуже просто. Так, є в нас різні кар'єрні рівні. Взагалі є їх вісім, починаючи з першого і до восьмого. На першому кар'єрному рівні у вас буде множник вісімнадцять відсотків від суми полісу. Тут я як в Тіктокі так і говорив, що багато часу витрачати на це не треба, не треба, дві-три години, тобто нікого я не обманув. Просто потрібно для початку запрошувати людей до мене на ефір, щоб людини, люди слухали, я доносив інформацію, вони розбиралися. Якщо ваша людина там серйозно зацікавилась, вона захоче собі оформити поліс, наприклад, на десять тисяч гривень, то ви отримаєте одноразово тисячу вісімсот, тобто вісімнадцять відсотків. Потім, якщо двадцять тисяч гривень, да, це три тисячі шістсот і, відповідно, тридцять тисяч гривень – це п'ять тисяч чотириста. Відразу відповім на питання, звідки великі такі комісійні, так як з кожним рівнем, ви бачите на слайду, буде комісійність збільшуватись в відсотковому, відсотковій ставці. Страхові компанії, вони розуміють, що українці самі в офіси страхових компаній не підуть собі оформлювати накопичувальне страхування життя. І от замість того, щоб витрачати ці гроші на рекламу, вони платять нам, тобто фінансовим консультантам. І це вигідно всім. І клієнту, і консультантам, і страховим компаніям.
Так, на другому кар'єрному рівні множник у вас вже буде двадцять чотири відсотки. Тут ви вже можете підключати собі партнерів, будувати, починати потихеньку мережу. Е, так, е, якщо ви підключите навіть три партнери, в яких буде множник на першому рівні вісімнадцять відсотків, від їхнього обороту ви будете отримати шість відсотків. Тобто різницю двадцять чотири віднімаємо вісімнадцять, різниця шість відсотків. Потім, коли ви вже перейдете на третій рівень, множник у вас буде тридцять п'ять відсотків, ваші партнери так само будуть продвигатися по кар'єрній сходинці, і вони будуть отримати двадцять чотири відсотки, і так само від їхнього обороту у вас різниця вже буде одинадцять відсотків. Тобто пасивний дохід, можна сказати. Нічого так не мотивує, да, як в подальшому, в перспективі це пасивний дохід. Потім, якщо ви підключаєте ще собі новачка, в нього вісімнадцять відсотків множник на першому рівні, і ви будете отримати сімнадцять відсотків різниці. Далі. До третього рівня, ну, це ще не серйозний бізнес. Ми тут поки що навчаємось тільки залучати партнерів. На третьому рівні, коли ми доходимо до нього, ми відкриваємо ФОП третьої групи спрощений. Тобто там вже все йде серйозно. І от з четвертого по п'ятий рівень приблизний дохід може бути п'ятдесят тисяч гривень, але зараз наші консультанти в рази більше заробляють. Тут вже навчаємось формувати команди. Проходимо різні відповідні навчання. Починаючи з шостого і по сьомий рівень, дохід вже коливається десь в межах сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень в місяць. На цьому моменті, бува, люди виходять з ефіру, бо не вірять, що такі гроші можна тут заробляти. Ви молодці, сьогоднішня аудиторія взагалі молодці, респект. З шостого по сьомий рівень виховуємо вже самостійних керівників. І восьмий рівень, на восьмому рівні ми стаємо співвласниками компанії, компанії брокера. І там дохід вже, ну, непоганий такий, досить-досить непоганий, це близько чотирьохсот тисяч гривень. Це вже фінансова свобода. Тобто тут на восьмому рівні ви вже збудували мережу, хто дивився мої попередні ефіри, хто дивився, можливо, в записах, там я де я говорив про типи мислення, є робітник, підприємець і бізнесмен. От мислення, яке бізнесмена? Він будує мережу. Він не дивиться, що там йому говорять, там те нічого не вийде, рік нічого не виходить, там, можливо, два роки, да, нічого не виходить. Він на це не звертає уваги, він йде до своєї цілі, він знає, він тут знає, що в перспективі, коли він вже збудує цю мережу, він просто краник відкриє, тобто водопровід, да, свій, Все, в нього є тоді фінансова свобода. Він може відпочивати, що хоче робити, йому буде круглосуточно, цілодобово капати дохід. Цим і відрізняється підприємець, перепрошую, бізнесмен від робітника. Так як робітник, ну, він не так трохи мислить. Він мислить, от місяць пройшов, да, нічого не виходить, де моя зарплата, потрібна зарплата. А, фігня це все якась. Є в нас різного роду подарунки мотиваційні, це годинник, ручка Паркер, золотий годинник, коли ви досягаєте сьомого рівня, iPhone, телефон і якась техніка Apple. Був так само конкурс, період тривав травень-жовтень, чотири дні в найкращому готелі Буковелю Radisson Blu. Переможцями були сто найкращих консультантів. От, друзі, якраз зараз вечір. Після цього ефіру задайте собі питання і дайте на них чесну відповідь. Чи хочете ви більше заробляти, мати більше вільного часу і чи хочете краще жити? Якщо хочете, то welcome, як то кажуть, до нас в команду. До речі, зараз а, ще проходять наші навчання, саме зараз, в Івано-Франківську офлайн. Там у нас є люди, які вже досягнули певного рівня, проходять відповідні навчання. Тому, друзі, розберіться в цій темі, хто дійсно хоче заробляти, а не просто працювати. Бо щоб насправді, щоб почати більше заробляти, потрібно змінювати не роботу, потрібно змінювати мислення від робітника до бізнесмена. Так, ну на цьому, якщо є в кого питання, то задавайте. Зараз я виключу демонстрацію екрану. Так, є, чудово. Тетяна, радий бачити. Якщо є, задавайте питання, якщо ні, будемо поки що на цьому завершувати. Запис ефіру я викладу е, сюди, в Telegram-канал, тому можете з ним, ним ділитися з людьми своїми близькими, а також переглядати в записі. Так, ну, питань ніхто мікрофон не включає. Добре тоді. Василь, можливо, у вас є питання. Вас я перший раз на ефірі бачу, можливо, у вас, для вас це нова тема. От, якщо вам зручно, включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, що вам от сподобалось найбільше? Це накопичення, страхування чи бізнес?
Так, ну,
Е, я думаю, накопичення.
накопичення, так. Дякую, дякую.
Про, про дітей цікаво особливо.
Про дітей так само я планую, да, провести ефір, розібрати дитячі накопичувальні програми, щоб ви побачили, я відкрию, зайду в свій кабінет консультанта, і ми це з вами онлайн все розберемо, дитячі накопичувальні програми в ТАСі і так само у MetLife. Я думаю, можливо, навіть завтра я це все організую. Так, можливо, ще хтось хоче сказати, що йому найбільше сподобалось. Не соромтесь, тут всі свої, <laughs> як то кажуть. Всі ми українці, всі ми свої. Так, ну добре, друзі, не буду е, настаювати, як то кажуть. Тоді на цьому е, сьогодні все. Е, Дмитро, добрий вечір. Подивитесь уже в записі. Перепрошую, але ми вже завершуємо. Так, е, всім гарного, тихого, мирного вечора, саме головне. До завтра. Нагадую, що ефіри проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в цьому Telegram-каналі. Посилання для друзів є майже в кожному дописі. Там в останньому я викладав, як робив рекламу, що буде ефір. Можете ділитися тим посиланням з друзями, щоб вони так само заходили і розвивалися. Все, всім тоді па-па, до завтра, слава Україні!
Героям слава.